Благодійна фундація імені Олекси Гірника була заснована у вересні 2010 року. Її головне завдання – пропаганда українських національних цінностей, збереження історичної пам'яті та захист українства на прикладі подвигу Героя України із Калуша. Власне, саме історико-патріотична пропаганда подвигу Олекси Гірника є найпершим пріоритетом фундації. Тому у цьому напрямку за півроку діяльності вдалося досягнути найбільше. Зокрема, добитися реконструкції пам'ятного знаку у Каневі, який встановили 3 роки тому, провести урочистості з нагоди 33-ї річниці акту самоспалення Олекси Гірника, які відбулися наприкінці січня за участю широких кіл громадськості на Тарасовій горі, організувати волейбольний турнір у Богородчанах і шаховий у Калуші на призи Олекси Гірника. Окрім цього, стверджує голова фундації Євген Гірник, розпочато і фінансування робіт щодо створення у селищі Богородчанах музею визвольних змагань імені Олекси Гірника. Досягнуто також домовленості з начальником управління освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Зінаїдою Болюк щодо поїздки учнів Прикарпаття до Канева у рамках програми «Діти до Шевченка». Відтак, перших 25 школярів відвідують Чернечу гору вже 22 травня цього року. А от із міською владою Калуша досягти порозуміння важко.
Є проблема в Калуші в тому, що ще в 93-му році на честь 15-річчя подвигу була значить, змонтована пам'ятна така стела чи дошка пам'яті Олекси Гірника. Після присвоєння йому почесного звання почесний громадянин міста Калуша, цей майданчик і стела дещо реконструювалася, але з часом прийшла в занепад. І от, незважаючи на всі звернення і народних депутатів України до Калуського міського голови, і мої особисті звернення, в тому числі через пресу, питання реконструкції цього майданчика, реконструкції цієї стели, при тому, що в Калуші Олекса Гірник єдиний герой України, ну ніяк не вирішується. Єдина інстанція – це міська архітектура, яка розробила проект певної реконструкції. Але вже всі терміни минули, ні на сесіях не вирішується питання, ні конкретної письмової офіційної відповіді нема, єдині запевнення. Ну, я надіюся, що все-таки міські депутати, міський голова, вони можуть мати претензії до Євгена Гірника, як і Євген Гірник може мати свої претензії і до міського голови, і до калуських міських депутатів. Але я не розумію, які претензії можуть бути в Калуської міської влади до Героя України Олекси Гірника, що так важко при такому величезному міському бюджеті не вирішується це питання.
В екологічному напрямку фундація активно цікавиться проблемами Калуша. Утім, не поділяє ані ентузіазму тих, хто стверджує, що зроблено вже чимало, ані ідеї спорудження у місті заводу з переробки гексахлорбензолу.
Згідно указу президента Ющенка і наступного рішення Верховної Ради, для ліквідації цього екологічного лиха у місті Калуші були виділені досить серйозні кошти. Ну, планувалось 570 мільйонів, виділено по факту 450 і використано. Але серйозність цих коштів говорить така цифра: 450 мільйонів на сам Калуш і чуть більше мільярда, мільярд 100 мільйонів на ліквідацію усього лиха, яка принесла повінь 2010 року. Наслідки ліквідації повені, ну, принаймні ми відчули у всіх районах, були певні об'єкти, не без скандалів, звичайно, але було зроблено. Тут 450 мільйонів застосовано, і ні одна із проблем не вирішена. Сховище гексахлорбензолу розкопано, йде весна, і воно загрожує далі життю і здоров'я як калушан, так і мешканців навколишніх сіл. Ми даємо запити через народних депутатів, в основному Андрія Парубія і Шкутяка, до Міністерства екології, до віце-прем'єра Клюєва, який відає надзвичайною ситуацією, до міністра Балоги, до відповідного комітету Верховної Ради. І, на жаль, посування немає. Ну, є рапорти, що воно десь пішло на користь тих 450 мільйонів. Можливо, і пішло, але ситуація ж не використана. Якщо це на обладнання лікарні і на лікування калушан, ну не має полягати вирішення ситуації в тому, щоб вічно калушани через погану екологічну ситуацію хворіли і лікувалися в лікарні. Очевидно, потрібно кардинальне вирішення питання з сховищем гексахлорбензолу, сховищами і Домбровським кар'єру. В зв'язку з тим, що очевидно, що провівши той референдум і піднявши цю проблему з екологічною ситуацією, міська влада виявилася не готова в першу чергу проектному відношенню до ліквідації цієї ситуації. Ми разом із Довбичуком вимагаємо незалежної експертизи. Планується засідання екологічного комітету Верховної Ради, це згідно наших подань, для того, щоб радитися, що далі робити. Ми просимо також міжнародну експертизу для того, щоб подати якісь рекомендації. Якщо вивезення цього гексахлорбензолу коштує такі шалені кошти, ну, їх треба провірити, наскільки вони реально використовувалися. Тому, знову ж таки, за нашим поданням і Рахункова палата, і КРУ проводять відповідні перевірки про раціональність використання тих 450 мільйонів.
І якщо це нераціонально, хтось за це повинен відповідати, а не мають так кошти йти у пісок.
Щодо третього громадсько-політичного напрямку, то фундація бере активну участь в усіх акціях, пов'язаних із захистом українства, зокрема і членом Комітету захисту України та Асоціації громадянського суспільства України. Окрім цього, стверджує Євген Гірник, намагається налагодити співпрацю з іншими громадськими організаціями. Представники фундації беруть також участь у судових засіданнях, пов'язаних із підтвердженням законності присвоєння звання Героя України Степану Бандері та Роману Шухевичу. Адже не виключено, що наступним у списку може стати й Олекса Гірник, який загинув до 1991 року, а отже не мав громадянства України. Загалом зроблено вже чимало, утім зупинятися на цьому фундація наміру не має. Серед планів на найближчий період підготовка до відзначення сторіччя з дня народження Олекси Гірника, причому як на місцевому та обласному, так і на загальнодержавному рівнях. У перспективі також перевидання книги Михайла Іщенка «Спалився за Україну» та видання книг інших авторів.